Насправді така велика честь оголосити людину, яка має одну з найвідповідальніших професій — лікар року. І це такий хвилюючий момент, і сказати, що цей час, який ми зараз живемо, поставив перед нами такі великі завдання, такі виклики, коли кожна професія насправді пройшла всі випробування через війну, але одним із найпотужніших і такими, якими є прикладом для наслідування, є медики. Вони перебувають на передовій постійно, рятуючи життя людей як на фронті, так і в тилу. Ці люди однозначно користуються своїм професіоналізмом, добротою, гуманністю. І переконана, що саме цим критеріям відповідає наш сьогоднішній переможець. Це є номінант, переможець в номінації «Лікар року 2022 року». Ним став...
Очікуваний момент, і інтрига зростає.
Олександр Соломоцінський!